Пане Дмитре, знаєте, от хочемо сьогодні розпочати <laughs> говорити про УПЦ МП, які нашуміли. Зокрема, мене дуже болить історія і на Буковині, тому що я звідти родом, так, те, що відбувається, і те, як подають цю інформацію, але зрештою ваша думка стосовно того, чому на Заході ось Московський патріархат продовжує такі качелі влаштовувати, так, для чого їм це потрібно і чи вдасться, от моя колега сьогодні дуже красиво сказала, співати за упокій Московському патріархату в Україні. Якою є ваша думка?
Тут є кілька причин. Це годівниця для багатьох людей, які не можуть прогодуватися іншим чином, тобто нічого не вміють робити, вони закінчили семінарії, уже їхні батьки, у багатьох і діди були так званими попами РПЦ, потім УПЦ ФСБ. І ці люди нічого не вміють робити. Багато із них справді є агентурою і виконують агентурні завдання. Важливий момент той, що багато із них розуміють, що вони не приживуться в клірі ПЦУ. Тобто так він, наприклад, є настоятелем великого храму де-небудь в центрі якого-небудь міста. От він вступає в ПЦУ. І через деякий час ієрархія ПЦУ йому каже, що знаєш, родной, мабуть, ти поїдь і послужи восьми бабусям в якому-небудь хуторі, Бог його знає де, назви якого ми не пам'ятаємо. А сюди ми поставимо більш заслуженого товариша в цей храм. Тобто вони всього цього бояться і розуміють, що треба триматися за свою фірму надання ритуальних послуг, а чужа фірма надання ритуальних послуг може бути для них некомфортною.
Пане Дмитре, от наша колега, у нас є, точніше, синхрон нашої колеги з Почаївської лаври. Дуже хотілося б вашу реакцію почути на неї. Прошу режисерів увімкнути.
Чому війна почалася, як ви думаєте?
А почему война?
А потому что беззаконие превзошли грехи людские.
Потому что не
До Путіна як ставитись?
А как же, это наш правитель.
правитель он.
Путін?
Да, и святейший патриарх, и Путин.
Он правит, а они править.
А на Киевской Руси Зеленковский.
Да.
А Михаил Архангел сказал: подчиняйтесь властям.
Знаете, властям.
Если не будут подчиняться властям, Янукович был.
Але тепер
Мы не хотим его, дети вот такие маленькие идут.
Майдан.
Майдан. Мы не хотим его, он нам... Не хочу говорить. То, что ты ребенок, а ты против власти идешь.
Добре, скажіть, будь ласка, а я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Угу.
Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь.
Пане Корчинський, насправді, окрім того, що люди колись сміялися з таких недолюдей, і тепер викликається огиду, але як це взагалі можна прокоментувати?
Ну, пришелепкуваті є окрасою будь-якої тоталітарної секти, і, власне, на них багато що і тримається. Це є ударна гвардія УПЦ ФСБ, от такого роду публіка, на жаль. І, скажімо, якби ці бабусі добрі зіткнулися зі справжнім християнством, тобто зі священниками, які ходять босоніж, роздають майно бідним і справді вірять в Бога, вони би злякалися і втекли. От їм потрібні саме такі московські батюшки з кашею в бороді, які глибоко зневажають, розповідають їм нісенітниці, махають кадилом і служать незрозумілою мовою. Тут вони відчувають якусь сакральність, і в це можна вірити. Можна вірити в те, що ти не розумієш. А в істинного Бога їм вірити поки що неможливо.
От, власне, що з такими людьми робити? Тому що я на початку своєї тези вашої розмови з вами зазначила, що на заході України чомусь так трапляється, що московський патріархат може головувати, і є багато представників цього руху, цієї п'ятої колони, я так від себе говорю про них, які думають, що їм все дозволено, який проти них може бути вчинений опір, зрештою, так, щоб ця нечисть взагалі з нашої країни повитікала, повилазила, як хочете.
Ну, вірогідно, з ними треба вчиняти як з колаборантами, з цими, або як з колаборантами, як з шахраями. Адже ці люди вдають, що вони християни. Тобто вони обдурюють. Скажімо, православ'я, крім всього іншого, це набір алгоритмів певних. Ці люди порушують існуючі алгоритми, вони не є істинно православними. Це є канонічна територія Вселенської патріархії. Вони зараз кажуть, що вони по масті одні на льдині. Тобто вони нібито не підпорядковуються Московській патріархії, не визнають Вселенську патріархію. З другого боку, вони щось нам підморгують, чи своїм вірянам підморгують, що все-таки вони з Москвою і так далі. Це відверте шахрайство. І по шахрайських статтях їх треба і переслідувати, а не тільки по статтях за державну зраду. Але держава має виконувати свою функцію, але і суспільство має виконувати свою функцію, і віряни українських церков повинні вести війну за віру, це нормально, протистояти лицемірам і негідникам. Ну, християнин має боротися от з такими людьми, які ведуть паству на манівці.
А якщо не борються, очікують, що воно само собою якось розсмокчеться, то це все свідчення того, що ми ще з вами погані християни. А має бути навпаки. Тобто вогнище мають запалати все-таки в результаті.
Ну, а зрештою, ситуація, до прикладу, в Житомирі, так, коли висіли банери на підтримку дітей, які постраждали в російсько-українській війні, їх почали, ну, поплюжити. Як ви думаєте, ну, це виглядає так, що це роблять священники Московського патріархату, агенти в рясах, як хочете. Просто я не можу собі в голові вкласти цю інформацію. Що думаєте ви?
Я думаю, що підбурюють ці так звані священники. Давайте просто будемо дбати за термінологією. Тобто ми не повинні називати це церквою, тому що це не є церква. Ми не повинні називати їх священниками, тому що це не священство, це агентура, це от все, що завгодно, тільки не церква. Давайте не створювати ілюзію, не підтримувати ілюзію церкви у них. Та вони підбурюють, і треба просто зрозуміти. От нам часто важко порядним людям зрозуміти, що є люди, які по-справжньому нас ненавидять, які по-справжньому ненавидять наших воїнів, які на фронті, які по-справжньому ненавидять сім'ї загиблих, які по-справжньому радіють вбивствам українських людей і по-справжньому співчувають Москві. Вони такі, вони справді нас ненавидять, вони справді співчувають Москві і вони справді бажають смерті захисникам нашої країни. Ці люди живуть серед нас і живуть на легальному становищі і в психологічному комфорті. Наше з вами завдання – вивести їх з психологічного комфорту. Якщо ми боїмося вдарити, треба плюнути в обличчя. Якщо боїмося плюнути в обличчя, треба принаймні сказати все, що ми про них думаємо. Якщо боїмося сказати їм, треба сказати членам їхніх сімей. Тобто ці люди мають підлягати суспільному тиску дуже сильному, і кожен здатен в це діло внести свій внесок. Тобто йдете повз капище московської так званої патріархії, зайдіть туди і скажіть все, що ви думаєте про цих людей. І вам задоволення, і справі це допоможе. Хоч що-небудь. От кожен може зробити хоч що-небудь. І ми це повинні робити.